Розвиток лісової транспортної інфраструктури – це одне із пріоритетних завдань, поставлених перед лісівниками. Адже відремонтовані лісові шляхи полегшують доступ до деревини, здешевлюють транспортування та собівартість лісової продукції, поліпшують організацію догляду за лісовими культурами. А ще, що є не менш важливим, лісові артерії мають величезне протипожежне значення, дозволяючи швидко та оперативно дістатися до будь-якого куточка лісових насаджень, а охороні – до території, на якій можливі незаконні вирубки. Лісничий Лагодівського лісництва Володимир Парійчук розповів, як триває відновлення земляного полотна лісової дороги на ввіреній йому території.
Ми знаходимося на ділянці будівництва лісової дороги на території Лагодівського лісництва, неподалік села Велин. Дана дорога буде забезпечувати економію коштів підприємства на вивезення лісопродукції з дальнього участку лісового масиву. Будівництву і ремонту даної дороги передували підготовчі роботи, які заключалися в розширенні площі освітлення дороги, яке буде сприяти підсиханню і утримуванню дороги в даному належному стані, вирубування чагарників, вирубування дерев, які притіняли дорогу, і проектна документація, розбивка на з'їзди, роз'їзди, що буде забезпечувати безперешкодну вивозку лісопродукції. З 11 червня тут працює екскаватор фірми «Опілля», який копає канави, що буде сприяти відходу води з дороги і утриманню дороги в належному стані. Будівництво плануємо завершити в максимально стислі терміни. Приблизно до кінця літа, я думаю, що дорога буде завершена, здана в експлуатацію.
На цій ділянці Лагодівського лісництва ремонтувати дорогу досить важко, адже ґрунтові води з'являються уже на півметровій глибині. Втім, без відновлення даної ділянки дорожнього покриття доїзд транспорту всередину лісового масиву був важко доступним.
Саме основне — техніка безпеки, в першу чергу, обов'язково. По-друге, фірма наша займається суто будівництвом доріг, переважно лісових доріг. На рівнинах, в горах. Ну, допомогу населенню надаємо по мірі можливості. Ну, якщо більше жара, техніка нагрівається, то вже йде підвищена нагрузка. А так.
За вашими прогнозами, коли завершиться будівництво?
Ну, десь, я думаю, тижні два, думаю, буде кінець.
Ваше, так. З 11 червня за 2 тижні ви завершите те, що входить в За словами головного інженера державного підприємства «Бродівське лісове господарство» Миколи Серватовича, ремонт лісових доріг є однією із пріоритетних робіт підприємства, адже лісові шляхи допомагають лісівникам працювати більш ефективно.
Так.
Тому Бродівський лісгосп шукає правильні підходи, які дозволяють якісно, швидко та економно ремонтувати лісові дороги.